Привіт, мої любі українці і гості України. Зараз ви дізнаєтесь досить серйозну інформацію. Вчора було ДТП, мій клієнт потрапив в ДТП, при тому він стояв і в нього в'їхав його опонент. І цей опонент був, знаєте ким? ТЦКшником. І знаєте, чим це ДТП закінчилось? Приїхали спочатку поліцейські і кажуть: ми на тебе протокол будемо складати. То каже, за що? За те, що я стояв? Кажуть, а відео ж немає, що ти стояв. Ти як це доведеш? Тоді ти винен. Він почав сперечатись, і за те, що він почав сперечатись, приїхала група ТЦКшників. І почали шантажувати чим? Врученням повісточки. Кажуть, ти що там сильно виділився? Тобто сьогодні можна шантажувати врученням повістки, щоб особа визнала вину в ДТП. Цікаво? А тепер давайте розберемося, навіть якщо б мій клієнт був винен в цьому ДТП, чи мали право ТЦКшники взагалі вручати на цьому місці ДТП цю повістку? І тут, коли я почав аналізувати законодавство, я поняв одну річ. Таку річ, яка зараз вам всім просто буде, по-перше, до вподоби, а по-друге, дуже корисна. Тому що ми зараз розуміємо, чи взагалі мають ТЦКшники вручати повістки, коли особа знаходиться в транспортному засобі. Дивіться, що цікаво. 560 постанова, а точніше пункт 35 каже, що вручення повісток військовозобов'язаним здійснюється. І тепер давайте уважно просто візьмемо і будемо думати про те, що ми зараз будемо читати. За адресою місця проживання, понятно, в квартирі, або за адресою задекларованого місця проживання на сйомній квартирі. За адресою місця роботи, тобто де робиш, да, теж зрозуміло. За адресою місця навчання, де людина навчається. У громадських місцях. А знаєте, що таке громадське місце? Це споруди, будівлі, де є скопичення людей. А іноді, якщо органи місцевого самоврядування щось там вирішують додатково, то цими громадськими місцями можуть бути ще зупинки транспорту, автобусів, тролейбусів і так далі. Але не вулиця, не поле, не ліс, а громадські місця. Дивіться далі. В громадських будинках та спорудах, місцях масового скупчення людей, територіальних центрах, в ТЦК, В ТЦК можуть вручати повістки. І на пунктах пропуску, блокпостах, пунктах пропуску через державний кордон України. І тепер дивіться, я не бачу нічого спільного з вулицею і коли особа перебуває в транспортному засобі. Якщо вулиця безлюдна, немає скупчення людей, тоді повістку там не мають права вручати. Це каже оцей пункт 35 цієї постанови. І щодо ДТП, яке вчора відбулося, я особисто прийду в суд і буду клопотати про те, щоб суддя викликав судове засідання цих ТЦКшників, які давили на клієнта. Знаєте для чого? Я буду задавати ці питання ТЦКшникам. По-перше, що це за шантаж повісткою, щоб той визнав вину в ДТП. А по-друге, я буду задавати питання, а чи маєте ви право вручати повістку в транспортному засобі в безлюдному місті на вулиці? Згідно пункту 35 цієї постанови 560, яку сьогодні ми з вами так всі любимо. Тому що це правила вручення повісток. І як закусочка, як вишенька на тортик, як кажу, знаєте, мені буде цікаво інше ще питання задати ТЦКшникам. Знаєте які? Яке ви мали право перевіряти військово-обліковий документ, не здійснюючи фото-відеозйомку, коли ви приїхали на місце дорожньо-транспортної пригоди? Тому що ТЦКшники почали вимагати військово-обліковий документ у мого клієнта на місці ДТП, ще раз нагадав, у якості шантажу, при цьому не здійснюючи фото-відеозйомку. А пункт 52 нашої любимої постанови каже, що під час перевірки військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу, уповноважений представник ТЦК здійснює фото- і відеофіксацію. Більше того, знаєте, для чого треба здійснювати фото- і відеофіксацію? На мою думку. Щоб фіксувати не те, що мій клієнт відмовиться, а знаєте, що зафіксувати? А зафіксувати порушення ТЦКшником пункту 54 цієї саме 560 постанови. А знаєте що? Яке саме порушення? Те, що любий ТЦКшник, який уповноважений виписувати повістку, він зобов'язаний, зобов'язаний – це слово ключове, окрім того, що назвати своє там прізвище, ім'я по батькові, а він зобов'язаний просто пред'явити посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки разом з паспортом громадянина України або якогось військового квитку, чи там посвідчення офіцера і так далі. Тобто ТЦКшник, це не право його показувати, І ТЦКшник не повинен чекати, коли ви скажете: чуєш, а ну покажи своє посвідчення. Ні. А він зобов'язаний перед тим, як перевірити військово-обліковий документ, достати свої документи і їх просто показати особі. Зобов'язаний. Більше того, він це ще й зобов'язаний зафіксувати на відео. І от тільки в такому разі така повістка, отакі дії будуть законними. А вибачте, коли ти приїжджаєш на ДТП і шантажуєш водія отакими от просто рекетирськими методами, так не піде. Тому, шановні громадяни України, якщо вам вручують повістку без відеозйомки і ТЦКшник вам не показав документ, ви навіть не просіть його показувати. Підзніміть відео. Ви завжди в суді доведете протизаконність цієї дії. Як би там не розказували, що там здаш, що там доведеш, що не доведеш, все доведеш. Було б бажання. Єдине, що придумайте, як зафіксувати ці порушення. Це не так то і важко, як ви думаєте. Головне, що відкрито телефон не тримайте, а подумайте якийсь альтернативний спосіб фото або відеофіксації. Можна і аудіо. Якщо ви потрапили в таку ситуацію або боїтесь, що потрапити в таку ситуацію, напишіть свої думки в коментарях щодо того, як ви будете себе поводити при таких обставинах, які я вам зараз навів. Якщо вам це відео було до вподоби, будь ласка, поставте лайк, якщо не сподобалось, дизлайк. Напишіть в коментарях взагалі, що ви думаєте з приводу шантажу ТЦКшниками вже на місці ДТП. Будь ласка, прошу в коментарі. І не забувайте підписатись на цей канал. З вами адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.